Уклонитися кремлівському диктатору з'їздив черговий європейський очільник, себто поговорити про газ. Енергоносій вже давно став яблуком розбрату в Євросоюзі. Президент Зеленський засудив візит прем'єра Словаччини, назвавши його аморальним. А як відреагували в Євросоюзі на це та що стоїть за поїздкою Фіцо до Москви, наша Анна Гришина зараз розкаже.
Рукостискання та посмішки – так зустрічає у Москві словацького прем'єра російський диктатор. Мету візиту до Білокаменної Фіцо пояснив на своїй сторінці у соцмережі. Мовляв, їздив говорити про газ.
Зустріч була відповіддю на заяву президента України Володимира Зеленського, який відповів на моє запитання в четвер, що він виступає проти будь-якого транзиту газу через Україну на нашу територію. Із повідомлення прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо.
Минулого тижня на саміті Є С український лідер повідомив, від першого січня Україна припиняє транзит своєю територією російського енергоносія до Словаччини, аби вкоротити прибутки Кремля від продажу блакитного палива, яким, зокрема, Р Ф фінансує війну в Україні. Цей вояж словака до Москви не залишився поза увагою Києва.
Після нашої розмови в Брюсселі в присутності всіх лідерів Європи нічого не дивує. Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню.
Наступного року єдиним шляхом поставок сировини з Р Ф залишиться турецький потік. Північні потоки через Німеччину не працюють через підриви двадцять другого. А цей, що прокладений територією України, забезпечував російським газом не тільки Словаччину, а й Угорщину та Австрію. Ці країни купують до дев'яноста відсотків енергоносія саме в Р Ф. І тепер, відзначили у Кремлі, їм доведеться непросто. Через газову залежність і канцлер Австрії Карл Негаммер, і прем'єр Угорщини Віктор Орбан за останні майже три роки російської повномасштабної війни в Україні відвідали Москву і зустрілися з Путіним. Тепер і Фіцо. І якщо ж словак не приховував, домовлявся у Кремлі про газ, то австрієць і угорець начебто здійснювали місії миру заради припинення бойових дій в Україні. Зухваліше всіх вчинив Орбан. Торік у жовтні він єдиний з європейських лідерів у Пекіні ручкався із Путіним, а війну в Україні назвав на кремлівський лад – спецоперацією. А цьогоріч у липні спочатку зустрівся у Києві із українським президентом, а наступного ж дня полетів на аудієнцію до російського диктатора. Щодо Фіцо, то у Брюсселі вже з'явилися перші коментарі.
Російський газ все ще з'єднує однодумців з автократами. Фіцо не має права читати лекції Україні та навіть дивитися в очі українцям. Із повідомлення депутата Європарламенту від Литви Пятраса Ауштрявічуса.
Єврокомісія наразі утрималася від заяв. А от очільник чеського ем зе ес різко відгукнувся про візит Фіцо до Путіна. Прага однією з перших відмовилася від російського газу від початку Великої війни.
Саме чеський уряд забезпечив незалежність від російських енергоносіїв, щоб нам не довелося плазувати перед масовим вбивцею. Із повідомлення Яна Ліпавського, міністра закордонних справ Чехії.
Київ готовий зробити виняток і дозволити транзит російського газу. Наприклад, для підконтрольного ер еф молдавського Придністров'я. Туди Москва безкоштовно постачає сировину понад тридцять років. Тобто так, щоб Росія більше не заробляла на продажу блакитного палива ані копійки. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Опозиція Словаччини подала скаргу до Генеральної прокуратури через візит словацького прем'єра Роберта Фіцо до Москви. У Братиславі тисячі людей вийшли на протест під будівлю уряду після того, як Фіцо потиснув руку російському диктатору Путіну у Кремлі. Словаки обурені цією зустріччю і переконані, що вона посилює російський вплив в країні. Тоді як словацький очільник використовує питання транзиту газу для просування співпраці з ер еф. Сам Фіцо заявив, що поїхав до Москви, аби говорити про газ, бо від першого січня Україна припиняє транзит своєю територією російського енергоносія до Європи. Також засудили цей вояж у Литві та у Чехії.